Актуальне, святкове. Що робити, якщо ви з'їли дуже багато пасок, а заразом дуже багато грилю, яєчок і інших святкових смаколиків? По-перше, не панікувати і не гризти себе докорами совісті, бо ці докори, вони виявляються більш шкідливими, ніж уся та їжа, яку ви з'їли. По-друге, не панікувати і розуміти, що більшість наслідків, які ви бачите наступного дня у дзеркалі, це усього-навсього зайва вода, яка затримується у вашому тілі через сіль та цукор. Ця вода доволі швидко вийде, особливо якщо кілька днів ви будете дотримуватись здебільшого рослинної їжі із кисломолочними продуктами і майже не вживати сіль. Ну і по-третє, не панікувати, а пригадати про такий дуже цікавий ефект, який називається ефект гормезісу. Він про те, що навіть максимально шкідливі речі, які трапляються з нами, але трапляються не часто, вони нам не шкодять, а навпаки тренують наш організм. Тож чітміли – це не вигадка якихось там сучасних коучів чи інфлюенсерів. Читміл – це така реальність, яка дійсно може бути корисною, якщо, звісно, це не трапляється з вами щодня або щотижня. Тож, якщо ви з'їли дуже багато різних святкових смаколиків, ні, це не матиме довготривалих наслідків. <laughs> Головне, не партесь і не повторюйте цей подвиг наступним вікендом. Може, просто замість того, аби об'їдатись, підіть на прогулянку на природу або почитайте книгу.